Переклад озвучка та адаптація Йогіслав. Скільки ще там напоїв? Як думаєте? Там позаду карлики, які готують мені коктейлі. Я до біса п'яний тепер. Гаразд. Я, Я розповім, розповім історію. Ця, ця історія, історія дуже довга, а перші три хвилини цієї історії дуже депресивні. Перші три хвилини цієї історії дуже депресивні, але є момент, коли вона починає розганятись. І ви повинні залишатись зі мною до цього моменту і повірити мені, що ця історія стане хорошою. Я виріс в третьому будинку на вулиці Тарамаро. І в будинку під номером 5 жили два моїх друга дитинства Ендрю і Деніал Коноре. Деніал народився з хворобою, яка зветься м'язова дистрофія. Якщо ви не знали, то м'язова дистрофія це жахлива хвороба, яка вимикає ваші м'язи. Це те саме, що хвороба Лугеріга, тільки ви з нею народжуєтесь. Діагноз ставлять десь приблизно, коли тобі 6 років. Ти погано ходиш і тебе ставлять на милиці. До 10 років ти вже в інвалідному візку. До 20 років ти повністю в вегетативному стані. Більшість людей помирають до свого 25-го дня народження. Ден дожив до 33 років, досі живий і бореться. Давайте перефразую. Досі живий. Насправді він помирав сім разів за своє життя і був реанімований сім раз. І одного разу я спитав у нього Ден, що відбувається після того, як помираєш? І він сказав нічого. Тому вам з вашою релігією і вірою, я опиратимусь на фактичну статистику. Я переїхав до Великої Британії і приїхав на Мелбурнський ковидійний фестиваль близько року тому. Я не бачив його весь цей час. Його брат Ендрю прийшов подивитися на моє шоу. А потім Ендрю запросив мене побачитись з Деном. Я ніколи не бачив людей, які так довго живуть з цією хворобою. Він лежав на ліжку, його повіки не працювали, тож він не міг тримати очі відкритими більше. Він просто примружувався через прогалинки. У нього була маска для дихання, щоб підтримувати роботу легень, тому що м'язи легень не могли продовжувати качати повітря. Він має серцевий апарат, який сповіщає серед ночі, що його потрібно реанімувати. І як тільки я увійшов і побачив цього хлопця, з яким гуляв, коли був дитиною, я не зміг стримати сльози. Немає нічого гіршого в цьому житті, ніж когось жаліти, розумієте? Я вийшов в коридор, мене наче блискавкою вдарило, я витирав свої очі. Потім я повернувся всередину, сів біля Деня і його брата Ендрю, щоб поспілкуватись. 20 хвилин розмови, і Ден каже мені, Джим, мені 32 роки. Я ніколи не був з жінкою. Ти відведеш мене до повія? І Ось де ця історія набирає обертів. І Я кажу так, чорт, забирай. І пам'ятай, не кажи моєму брату, він не зрозуміє. Тут ти помиляєшся. Я знаю твого брата все твоє життя. Повір мені, він зрозуміє. І от коли Ендрю повернувся додому з роботи, я посадив його перед собою і сказав: Ендрю, слухай, така справа. Ден попросив мене відвести його до повії. Я це зроблю незалежно від того, подобається це тобі чи ні. Але так як ти його брат, ти мусиш допомогти. І Ендрю каже: Ми цього не робимо.' Я такий, чому? Він каже, це його вб'є. А я кажу. Він скоро помре в будь-якому випадку. Це хороший варіант для нього піти. Звісно, нам прийдеться відповісти на декілька запитань. Він сказав: ми цього не робимо. Я кажу, чому? А він такий, моя матір тебе вже любить. Твоя матір ніколи мене не любила, тому я ідеально підходжу для того, щоб вбити твого брата. Він сказав: окей, ми це зробимо, але йому не можна повноцінний секс. Повноцінний секс вб'є його, йому можна тільки Мінет. І я подумав, що це досить справедливо. Отож, ми пішли до Дена, і він був там, де ми його залишили. Ендрю сказав: Ден, ось в чому справа. Я знаю, що ти просив не говорити мені, але все ж таки ми збираємося завтра тебе відвести в бордель. І ти не отримаєш повноцінний секс. Тобі можна тільки мінет». І Ден каже: Я хочу повноцінний секс. І його брат Ендрю каже: Ден, ти не в тому становищі, щоб шперечатися з будь-ким коли-небудь. І Ден неохоче погодився. Отже. Проституція в Австралії легальна, і я провів решту дня, гортаючи телефонну книгу, намагаючись знайти бордель з пандусом для інвалідного візка. Найкращий вечір в житті. І на жаль, я зрозумів, що найбільша проблема на південній кулі, яку ще австрійці називають чотири поверхи повій. Ці послуги доступні цілодобово, тому що Австралія передова країна. Тому ми вирішили прийти туди з самого ранку, дуже рано, приблизно о шостій ранку, щоб ми прийшли, і там було тихо, і ми не створювали лишніх сцен. Отож, ми будемо його о шостій ранку. Важко сказати, чи він проснувся. Ми садимо його в крісло. В нього не було цього стандартного крісла, в нього був такий величезний стріблястий візок з панелю керування. Гадаю, ця модель називається Хокінг. Навіть попри те, що його м'язи не працювали, він міг керувати візком, відхиляючи його зі сторони в сторону, вперед і назад, навіть перетворювати в повноцінне ліжко. Тож ми садимо його в крісло і викликаємо таксі, і це не привичний чорний кеп, а звичайний автомобіль. Але вони модифікували задню його частину тепер вона вище. Його завезли туди через багажник і прив'язали пасками безпеки. Він сидів там зверху поруч з вікном, як великий відсталий папа. Або, як сказали би католики, папа римський. І ми приїхали в Бордель, і ми стикнулися з проблемою, бо 10 хвилин витягували його з таксі. Я бачу це як моє вікно можливості. Тому, поки його витягували з таксі, я забіг в бордель. Значить, є два варіанти розвитку подій. Або повії стоять в рядок у спідньому, і ти просто обираєш ту, яку хочеш. Або вони стоять біля бару в вечірніх сукнях на підборах. Ти підходиш до тої, яка тобі подобається, спілкуєшся з нею трохи, прикидаєшся, що ви знайшли якусь спільну мову зі східноєвропейською жінкою. Потім піднімаєшся наверх і трахаєш її, якщо хочеш, щоб твоє життя було ілюзією. Це одна з тих ситуацій, тому, поки вони витягують його з таксі, я біжу до борделю і кричу: Аго! Усі, збирайтесь вряд! В мене не так вже й багато часу. І 14 збентежених повій підходять до мене, і я кажу: Дивіться, ось в чому справа. Зі мною повністю нерухомий друг. Якщо ви не візьметесь за це, говоріть зараз або назавжди, зберігайте тишу. І одна з них питає: наскільки все погано? І я кажу: досить чорт, забирай погано. Десять з них сказали, що не будуть цього робити. І я сказав: Я поважаю це, але чи не могли б ви сховатися, бо я не хочу, щоб йому відмовляли повії. І вони не поспішаючи пішли в своїх вечірніх платях та на підборах з гонореєю, що випадає з них на ходу. Я залишився з чотирма дівчатами, не дуже красивими, по правді кажучи. Ден виїжджає, виглядає, як Джаба хата, дихає, як Дарт Вейдер. Двоє дівчат одразу тікають, і я такий: ви, блядь, знущаєтеся, шльондри? Я тільки що попросив вас вічливо. Отож залишились дві дівчини. Одна непогано виглядає, інша чортів троль. І з поваги до страшнішої я підходжу до Дене і кажу: Ден, тільки дві дівчини сьогодні працюють, друже. Яку з них ти хочеш? І він сказав ту, що в зеленому платті. Так, ні одна з них не була в зеленому платті. Я встаю, дивлюсь на Ендрю і кажу, що в дідька тут відбувається. І Ендрю каже, а, точно, його очі хряново працюють теж. Що стосується дельтонізму, то це ніяк не відноситься до хвороби. Це просто неприємне співпадіння. Я сказав повії, що за все заплачу. А причина, по якій я оплачуватиму усе, дуже проста. Я сказав Дену та Ендрю, що заплачу за усе, якщо зможу розказувати цю історію сотням і тисячам людей. І вони сказали: звичайно, ти можеш розказувати, Джим, але з повагою, тому зміни наші імена, що звучить як правильне рішення, хіба ні? Але я не міняв імена. Їхні імена Ендрю і Деніал Конори з вулиці Кілда, Мелборн, Австралія. <рес> я б з радістю змінив їхні імена. Це було б правильним рішенням, але я дивлюсь на це з іншої сторони. Навіть якщо б я змінив їхні імена і їхні батьки почали б дивитися мої шоу, вони б не були такі: даю слово, ренді і стів не схожі на наших дітей. Хіба Джим не виріс з купою людей з м'язовою дистрофією? <рив> Тож я стою поруч з повією і питаю, скільки за півгодини? Вона каже, 180. Я дам тобі 250, бо розумію, що це дуже специфічна штука. Вона каже, в мене тільки одне запитання. Я кажу, давай. А він ментально відсталий. І я такий. О, так. Це те, чим я займаюсь. Я знаходжу ментально відсталих людей, відвожу їх до повій. Я буду дрочити в кутку. Він навіть не знає, що він тут. І вона каже: Окей, але якщо у вас буде двоє, то ні. Він не ментально відсталий. Це його вибір бути тут, бо є великий шанс, що він помре. І вона така: що мені з ним робити? Я не знаю. Я ніколи не був повією. Але я думаю, зроби для нього невелике шоу: потанцюй біля нього трошки, потикай грудьми в лице, а потім відсмокчи йому. Але не сідай на нього і не трахайся, бо це його вб'є. Тож він поїхав до кімнати, дякувати Богу, вона була на першому поверсі. Ми з Ендрю дивились на нього як двоє гордих батьків, що спостерігають за своєю дитиною, яка вперше йде до школи. Потім ми пішли, і поки ми виходили, я поплескав Ендрю по спині і сказав: ти сьогодні був хорошим братом. Він сказав, дякую, друже, і потім ми обнялись. А потім в нас був оцей момент після обіймів, який відбувається в кожного австралійського чоловіка, типу, ой, ну все, ну ну досить, і я питаю, гей hey, Ендрю, а як Ден роздягається? І Андрю каже, «Чорт!» І ми повертаємось всередину. Ендрю оглядає його з голови до ніг, обертається і каже: він дуже крихкий, і я знаю, як він любить роздягатися. Я його підніму, а ти знімеш з нього штани. Ендрю підходить до нього позаду і просто піднімає його, ніби я не зміг здогадатися секрет цього магічного фокусу. Я на колінах стягував з Дена його спортивні штани. Він завжди носив спортивні штани, ніколи не був модним. І так як я знімав його спортивні штани, багато хто з вас задавався питанням чи може бути вденна ерекція? І відповідь так. Навіть попри те, що його м'язи не працюють, пеніс – це не м'яз, пеніс – це кусок шкіри, який наповнюється кров'ю. Якщо він збуджений тут, то кров приливає туди. Тепер те, що ніхто не знав про цього 32-річного цнотливого, так це те, що ден повністю укомплектований. Я говорю про 24 сантиметрове знерухомлене нещастя. Цей член настільки бляха великий, що я думаю, що це причина, по якій не працює решта його м'язів. Я знімаю штани і ця штука вивалюється прямо мені на лице. І тоді повіє каже, давайте зробимо світло. Давайте поясню, що це таке. Коли легалізували проституцію в Австралії, вони легалізували її не у всіх формах. До прикладу, ти не можеш взяти повію з вулиці і не можеш забрати її в готель. Ти можеш тільки прийти в бордель з безпечним простором, де є охорона для дівчат, якщо чоловік завалюється п'яний, поводиться як мудак. І також це безпечніше для людей, які ходять в борделі, тому що дівчата перевіряються на інфекції кожного місяця, тому можливо. Краще зняти побію в Австралії, ніж підчепити дівчину в барі. Але я не хочу проводити цю розмову ще раз. Ви спробуйте пояснити це дівчині. Це ж чортове мінне поле. А також це безпечніше для дівчат. Якщо ти чувак, який прийшов до повії, ти маєш пройти перевірку світлом. Давайте поясню це дуже просто. Звучить так, як це і є. Ти ставиш свій член під дуже яскраве світло, і вони дивляться на головку, чи є там щось незвичне, потім беруть збільшувальне скло, дивляться на твій лобок, чи часом там нічого не бігає. Нічого такого. Мені відмовляли купу раз. Значить, крісло тут, ліжко тут, джакузі там, а світло там. Отже, ми намагались провести крісло повз ліжко і джакузі, але воно не проходило. Тому ми, Зендрю підійшли до повії і пошепки сказали їй. Ми не можемо зробити перевірку світлом. Вона каже: якщо ви не зробите перевірку світлом, я цього не робитиму. Ми, Зендрю, такі, Ну, годі вже він снотливий, що найгірше може статись, і вона пошепки каже: насправді я більше переживаю за чистоплотність, і тоді його брат Ендрю сказав голосно та з гордістю: я помив його перед тим як їхати сюди. Ви можете думати, що ви хороший брат чи сестра, хороша матір чи донька. Насрати, хто ви є в цьому світі. Але ви ніщо, якщо не мили член свого брата перед тим, як вести його до повії. Це любов, леді та джентльмене. Справжня бісова любов. Тож всі погодилися, нам вже був час іти. Ми подивилися на Дена. Ми з Андрю глянули і збирали жити. Ми тут закінчили, друже. Якщо є ще що сказати, говори. Бо ми вже підемо. І ось щоден зробив. Геть! Ми з Ендрю повернулись до бару і тусувалися з повіями. Близько дюжини з них вертілись коло нас. Ми стоїмо там. Не знаю, що там ден, але ми стояли біля бару з повіями. І тут п'ять хлопців з Лондона заходять до бару. Вони були явно обйобані кокаїном. Якщо ви не знали, то коли приймаєш багато кокаїну, ну хтось мене зрозумів. Якщо ви ніколи не приймали кокс, то знаєте, коли 5-6 хлопців збираються разом і обйобуються десь у вівторок, вони доходять до межі десь в 6-й ранку і такі: Ой, нам треба чіпляти курочок, дзвонять колишнім подружкам, кажуть, візьми мені подружок. Я не знаю, чого ви очікували. Тож, це була середа, коли I це все відбувалося. Думаю, this. ці хлопці були під, під коксом всю ніч. І очевидно, so що виникла ідея, йдемо в бордель. Ну ми в бордель, остання зупинка, пішли. And... Отже, I я сиджу біля бару, спілкуюся з and... повіями. Тут ці п'ять хлопців з Лондона заходять, і один з, з них мене впізнає і каже Джим, чортів Джим, чортів я знаю тебе, ти той комік, ти суперчувак, комік, я знаю, так. І я кажу, гей, як справи, чоловіче. І він такий, гей, джим, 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 джим. Хочеш кокаїну? І я сказав: Так. Пішов я, значить, туалет, знюхав доріжку коксу і повернувся до бару. Очевидно, що я залишив Ендріо надовго. І він почав панікувати на одинці. І я заходжу такий. Що трапилось? Що, якщо ми вчинили неправильно? Що, якщо він там помирає? Що якщо він перестав бляха дихати, або якого чорта, в нього спинилось серце? Що в біса ми маємо робити? Я сказав, не проблема, не проблема. Я відкачаю його. Він каже: ти знаєш, як це робиться? Ні, але що там важкого? Нажав, нажав, дунув, дунув. Я навіть не прикрашаю це в точності те, що я йому сказав. Нажав, нажав, дунув, дунув. Потім повія повертається до бару, та що була з Деном, і я стою з п'ятьма обйобаними тіпами, десятком повій. Вона заходить в кімнату, і це як уривок з фільму, коли голка на програвачі починає скрипіти і все зупиняється. І вона заходить і каже: що ж, все скінчено. І ми з Ендрю унісон спитали. Він помер. І точні слова були: О, я не перевірила. Тож, Я? Ендрю, п'ять кокаїнщиків, десять проституток. Ми всі біжимо до кімнати, і він не помер. Його крісло повернулося в сидячу позицію, його член магічно стоїть, покритий кінчею та слюнями. Але як чоловік, який години тому не міг відкрити повіки, він сидів там ось так. Ви напевно здивовані, що його очі розплющені ось так. Дайте поясню дещо. Це не було через щастя. Дайте розкажу мені 33 роки. Я мастурбував з 10 років, і з того часу я не пропустив ні дня. Кожен бісів день я дрочив, ні дня не згаяв. Кожен день я в кімнаті готелю кладу ноутбук собі на груди аж до лиця. Щоб мені не приходилось дивитися на ці жахливі речі, які я роблю з собою. Тож я дивлюсь так порнуху, і дев'ять з десятий раз я кінчаю на значок Apple. І Це я роблю кожного блядь, дня. Це було б неймовірним приниженням, якщо хтось з вас коли-небудь побачив, як я це роблю. Я б хотів убити себе, чорт, забирай. І Я це роблю кожен сраний йобаний день. А тепер уявіть, що ви ніколи не екулювали на себе, ніколи не мали людини, яка це вам робила. Вам 32 роки, і в перший раз ви накінчали неймовірну кількість сперми по всій кімнаті, і ви сидите там зі своїм членом назовні, і 15 незнайомців заходять в кімнату, і ти не володієш силами, щоб сховати свій член. Тепер ви розумієте, як це може бути принизливо. Тож ми мали одягнути його швидко. Але він накінчав скрізь. І я подивився на нього з голови до ніг. І я сказав, Ендрю, мені поїбати, наскільки він крихкий. Я його піднімаю цього разу. Ми його підняли, натягнули штани. І збиралися покинути бордель. Як тільки ми вийшли з борделю, я повернувся і сказав: Ден, неймовірна історія, розкажи, як це було. І він сказав: Ну? Вона потанцювала біля мене трохи, потикала грудьми мені в лице і відсмоктала мені. Це те, що я просив, як добре мати нерухому секс власність. Але навіть краще за це. Я завжди мав упереджені думки про таких людей, як повіє, але я помилявся. Ця жінка поводилась з ним з гідністю та з повагою і змусила відчути себе сексуальним єдиний раз за все життя. Це було безцінно для нього. Окей? Насправді 180 доларів. Точна сума. І ми вийшли. Вийшли викликати таксі. І водій таксі, який віз нас до того, сидів в автомобілі з опущеним склом. Він глянув на нас і сказав: я відвезу вас безкоштовно. Мені просто треба знати, що відбулося. Величезне, дякую усім, леді та джентльмени. Добраніч! Оцініть озвучку та переклад в коментарях, а також підписуйтесь на Patreon, щоб отримувати ранній доступ до відео та додатковий контент. Минулий випуск озвучки також присутній в моєму телеграмі посилання в описі під відео. Дякую всіх обняв.